Дії президента Путіна щодо України не лише порушують міжнародні закони, але й руйнують світовий порядок, який гарантував мир на європейському континенті після Другої світової війни. Така думка лунає від багатьох західних політиків і фахівців-теоретиків, але стосовно того, як відновити втрачену стабільність, пропозиції суперечливі. Богдан Цюпин відвідав одну з дискусій на цю тему в інституті Кеннана у Вашингтоні.
Професор Вільям Гілл з досвідом очолювання місії ОБСЄ в Молдові вважає, що знається на реаліях регіону. На його думку, навіть з урахуванням проблеми Придністров'я і замороженого конфлікту в Грузії, події в Україні мають більш далекосяжні наслідки.
There are a number of provisions of Helsinki that are challenged by the Russian action.
Низка положень, узгоджених у Гельсінкі у рамках ОБСЄ, опинилася під питанням у результаті дій Росії.
The principle of no change, unilateral change of borders, borders will be changed only peacefully by mutual agreement.
Зокрема, принцип, за яким кордони не можна змінювати силою і у односторонньому порядку, а також принцип, за яким проблеми національних меншин треба вирішувати в межах існуючих кордонів, а не шляхом обміну територіями.
The protection of national minorities inside established states rather than the transfer of territories to do this.
Вільям Гілл припускає, що Захід може перейти від політики тиску на Росію до спроби домовитися, і починати треба з конфлікту в Україні.
The West is going to have to be patient and persistent in seeking accommodation with Russia rather than further confrontation.
Захід повинен бути терплячим і наполегливим, намагаючись домовитися з Росією, радше ніж йти на подальшу конфронтацію. Це буде важко зробити у напруженій політичній ситуації, але якщо цього не зробити, то справи будуть погані, а можливо погіршаться.
And that's going to be very difficult to do in an overheated political atmosphere. But if it's not done, things are simply going to continue to be in a bad state or perhaps get worse.
У межах цього процесу, я вважаю, питання Криму треба відкласти і розглядати це так, як анексію балтійських країн, коли багато держав не визнали їх частиною СРСР, але вели справи з Радянським Союзом.
As part of this, I think the Crimean question just simply needs to be shelved and treated with the example that
Вільям Гілл пропонує не визнавати дії Росії законними, але намагатися домовитися з Москвою. Він нагадує, що країни Балтії вийшли з-під контролю Москви через 47 років. Колега доповідача, співробітник інституту Кеннана Майкл Кофман, також говорив про потребу врахувати інтереси Росії. Проте дискусія у Вашингтоні виявила й протилежні погляди.
Майже неможливо говорити з людиною, яка хоче знищити Україну.
Ярослав Мартинюк був одним з тих учасників обговорення, які висловили сумніви щодо того, чи варто визнавати інтереси Москви в Україні у такому вигляді, як їх розуміє теперішнє керівництво Росії.
Треба говорити з Путіном, але треба говорити з сторони сильної позиції. Україна має дуже слабу позицію, тому що вона залежна від газу, від других речей. І тут, я думаю, що Захід повинен сильно поставитись до Путіна і до Росії.
Де межа можливого компромісу з режимом Путіна? Дискусії на цю тему у Вашингтоні тривають. Богдан Цюпин, Голос Америки.